Сьогодні я покажу, що я роблю в Брукхевені. Починаємо. Купити хату. Звісно, купити хату. Ну, давайте купуємо хату. Давайте цю купимо. Во наша хата. Вона чуть-чуть далеко, но во вона. Ну, звісно, зараз ми зайдемо її. Звісно, зайдемо і закриємо двері. Ніхто не зайшов. Далі. Далі, звісно, помити ручки. Ну, звісно, помити ручки. Далі попоїсти. Ну, звісно, кока-колу. Далі піцу. Давай піца. Ну, можу випити кока-колу. Ну, всім па-па, хто побачив цей ролик і підпишіться, будь ласка. Ну, всім па-па.